Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думав? Мені мені подобається. Це цікаво. Ну, Дивись, я просто інакша людина трохи, чуть -чуть. мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу, там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти. Як чоловік просто проявляється по ухажуванні до дівчини. Я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а чи й за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, в мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покласти. А, для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. ну, Давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає це, немає запросу. На вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там, якусь дівчину або є запроси, я зараз не кажу красиво чи не красиво. всюди є красиві люди. Просто люди так влаштовані. От людина така урегуна. Якщо ви готові, і вам подобається вкладувати. Я не кажу, що я покладати, просто подобається. Поним? Мені подобається сам процес, це вкладування. Для мене це дуже гарно буде. По-жинтманський може якийсь там невимушені динозавр. Тобто я не, не, не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримував задоволення від а, процесу і ну, для мене це дуже гарно. Я, я думаю, що буде дуже багато кейту коментарів про цю історію, що я там кавучара може чи щось таке. Ну, для мене це нормально. Мені приємно раз а два розуміння, що я чоловік, і я завжди себе почуваю сильніше і вище ніж жінка. Завжди в а, іменно в такому а, фізичному ментальному плані. Я, до речі, холостий, якщо.